Тиждень бойових дій угруповання військ «Курськ» під управлінням восьмого корпусу Д Ш В завершився для росіян рекордом. Тільки за один день чотирнадцятого лютого московські гастролери не дорахувалися в строю ста сорока двох військовослужбовців. А це більше роти, яка поповнила нашу статистику. Поки російське командування намагається кількістю своїх штурмів перебити якість нашої оборони, підрозділи під управлінням восьмого корпусу Д Ш В впевнено перетворюють їхню логістику на кладовище дорогого заліза. Інтенсивність боїв у зоні відповідальності угруповання військ «Курськ» залишається високою, але окупанти дедалі частіше покладаються на дистанційні удари. За тиждень зафіксовано понад шістсот шістдесят атак F P V дронами і використання трьох тисяч шестисот боєприпасів. Основний тиск ворог зосередив на напрямку Нова Січ і Миропілля. Але попри п'ятнадцять спроб прямих штурмів за тиждень, росармійці впираються у проблему останнього кілометра. Наші воїни знищують їхню техніку іще на підходах. Цікаво, що цього тижня пік ворожої активності припав саме під вихідні. Схоже, московити накопичували сили для ривка, який розбився об роботу нашої розвідки, артилерії і дронів. Ефективність підрозділів угруповання військ «Курськ» під управлінням восьмого корпусу Д Ш В цього тижня засвідчили двісті двадцять дев'ять одиниць ураженого ворожого озброєння. Зокрема, було пошкоджено дев'ятнадцять артилерійських установок та дві установки ер ес зе ве. Це означає, що десятки тонн заліза, які мали випускати смерть по наших позиціях, тепер поїдуть на довгий і дорогий ремонт.
Сподіваюся, ви вже поставили лайк та зробили репост.
На наші офіційні канали у соцмережах і ставте вподобайки. Ваша активність справді допомагає нам інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Особливу увагу привертають логістичні втрати ворога цього тижня. Окрім трьох уражених танків і кількох Б М П, наші війська активно нищили і мобільний транспорт. шістнадцять квадроциклів, сім мотоциклів і навіть три снігоходи. Противник старається бути швидким, але наші оператори дронів ще швидші. Паралельно з технікою під управлінням восьмого корпусу Д Ш В випалювалися і тили. Знищено шість складів боєприпасів, два склади пального і п'ять складів із майном. Коли у ворога одночасно закінчуються снаряди, солярка і елементарне спорядження, його здатність до маневру різко звужується. Підсумовуючи цей тиждень роботи угруповання військ «Курськ» під управлінням восьмого корпусу Д Ш В, з приємністю повідомляю, що особовий склад противника скоротився на чотириста сорок шість осіб, з яких двісті тринадцять залишилося удобрювати нашу землю, а восьмеро поповнили обмінний фонд.
У нас немає ілюзій. Ворог сильний, має ресурс і продовжує кидати у бій все нові і нові підрозділи. Але цифри тижня демонструють, що продумана оборона і точкові удари по логістиці знекровлюють навіть найбільші угруповання військ ворога.
Підпишись, щоб не пропускати, та слідкуй тут.